Всім привіт! Це Oksana Morozova і таропрогноз для наших дів, для дів, прекрасних дів, на листопад місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, що очікує наших дів, діви, діви, листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує на дів? Так, карти потрошку починають вже вискакувати. І так, листопад двадцять четвертого року, діви. Початок місяця, серединка місяця і кінець місяця. Угу. А також цей місяць я використовую такі астрологічні кубики. Зараз також їх підключимо, щоб більш детально подивитися для вас прогноз. Угу. І так, е, значить, дивіться, головним е, астрологічним будинком вашим цього місяця це буде четвертий дом. Четвертий дом – це у нас про дім. Про дім, про нерухомість, про землю, про будинок. Е, так, ко-, е, планета, яка буде керувати, так, планетка, яка буде управляти вами, е, любі діви, це Марс. Марс – це у нас про імпульс, про швидкість, про вогонь, так, про пристрасть. Це наш Марс. Але Марс і про войовничі дії, войовничий настрій. Тому тут треба так, от саме от з Марсом, можна сказати, від любові до ненависті один крок. І від миру до війни, ось по Марсу, отут дійсно навіть півкроку, не те, що один крок. І е, знак зодіаку, який буде впливати на вас в листопаді, це Козеріг. Козеріг – це такий е, знак роботящий, да? Працьовитий. Е, тому, я думаю, для вас це буде добре. І так, початок місяця. Початок місяця у нас паж мечів. Дивіться, паж мечів. Паж мечів, значить, щось у вас буде розпочато, якесь, чи ви тільки почали вчитися, наприклад, або у вас якийсь новий проєкт запустився, і це перші ви робите кроки в цьому напрямку, так? Це може бути, що ви почали оформлення якихось документів, і це тільки ось перші, перші, перші кроки ви робите, в цьому розрулюєте, да? Або так, як буває, що в суд подають і ну, перші такі, да, перші кроки, там подача іскових цих заяв, ось ви тільки оцим ось займаєтесь, так? Але ви такі впевнені в своїй правоті, так, що ви все зможете і все вийде. Дивіться, також це може показувати, що поруч з вами і підліток, я б сказала, ну, тут не маленька дитинка, а вже така Ну, все-таки, я б сказала, мабуть, або старша школа десь, або уже університет, який таки може розказувати батькам, я все знаю, я все можу, от, може намагатися десь е, сказати, я хочу жити сам, або я ось живу в гуртожитку і не чіпай мене, я все знаю, я все вмію. Тобто це може програватися і що це ваша дитина, так? Ваша дитина, а ви ось як вірний котик завжди поруч і йому допомагаєте. Так, тепер серединка місяця. Серединка місяця у нас сімка жезлів. З кимось ви будете боротися. Боротися з кимось, з якимись ворогами, е- і це буде вас дуже виснажувати. Е- але подивіться, в цій боротьбі у вас будуть помічники. Так, отак краще, да? Отак, о. В цій боротьбі у вас будуть помічники, тобто ви будете бороти, е, верніше так, ви будете боротися, але буде той, хто буде, хто буде стояти у вас на захисті ваших інтересів. Але ось саме по цій колоді, тут сімка жезлів, нам дуже часто показує, що оцих от ворогів, з якими ми боремося, їх то і не існує. Ми самі собі напридумували, науявляли, і це як отой Дон Кіхот з млинами боровся, оце те ж саме і ця карта нам часто показує, так? Така середина у нас місяця, так? І кінець місяця, в кінці місяця, дивіться, класна королева жезлів. Королева жезлів нам показує, що а, все вдається, ті кроки, саме тут про дію, жезли – це дія, ті дії, які ви е, е, зробили, сили, які ви приклали, вони ось увінчаються успіхом. Тобто тут ви досягнете своїх результатів, ви приручите оцього якогось дракона, який вам е, портив життя або не давав жити. Це може бути і так, що ви на роботі показали, що ось я можу. Ви не вірили, що я це вмію, я це зможу, а я вирулила і доказала всім, що ці, я королева. Да? Е, та, ну, в принципі, так, так. Або це може бути поруч з вами, вам допомагати така жінка. Так, це може показувати, що е, вам така жінка допомагає. Жезли. Е, якщо така жінка, то це у нас овен, е, лев або стрілець по знаку сонця або асценденту. Така жіночка може бути поруч з вами. І, в принципі, ви знаєте, у вас дно колоди, тобто це фон вашого місяця. Фон вашого місяця четвірка, четвірка е, жезлів. Це нам говорить про е, певне завершення, певне завершення етапу якогось невеличкого і його святкування. Тобто е, Це про те, що нічого, ну, такого поганого, да, не буде, тобто все буде на вайбі і на позитиві. І ось дивіться, тут якраз таки фон, фон місяця також вийшов четвірка. У нас пов'язано це завжди з збором урожаю, з домашніми святами. Свято дома. Свято дома, і тут у вас і показувало, що головна, головні події будуть відбуватися по вашому будинку, і земля Козиріг, земля, земля. Тому, в принципі, в принципі, може, знаєте, так, щоб не було дуже печально, зробіть якийсь невеличкий ремонт. Оце буде просто супер, і в кінці місяця ви будете задоволені і будете ось як оця королева. Ремонт – це не завжди рушення стін, ремонт можна е- поміняти меблі місцями, щось десь підклеїти, підфарбувати, повісити нове дзеркало і хопа, косметичний ремонт закінчено. Отакої, такий буде ваш листопад місяць, мої любі діви. Я вас люблю, обнімаю. Не забувайте ставити серденька, лайки, підписуватись на канали в соцмережах. Люблю, цілую, до наступних зустрічей, бувайте!